В ефірі новини понеділка восьмого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. В рамках екопроєкту у Ямполі діти посадили троянди і збираються облаштувати місце відпочинку на природі. Трагедія на Івана Купала. У Глухові потонув шістдесятитрьохрічний чоловік. У Марчихиній Буді потужний вибух пошкодив більше двадцяти житлових будинків. На центральній площі Ямполя з'явились нові насадження троянд. Їх висадили члени молодіжного центру «Дім», які реалізують у селищі екологічний проєкт. Про це кореспондентам на межі розповіла директор Центру культури і дозвілля Любов Гарбузенко.
Молодіжний центр «Дім» Ямпільського центру культури і дозвілля беруть участь у проєкті «Просвітницькі заходи екологічного спрямування для дітей та учнівської молоді в селищі Ямпіль нашої». Значить, цей проєкт створений у межах програми «Апшифт», яку в Сумській області реалізує громадська організація «Центр Євроініціатив» у партнерстві з громадською організацією «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Норвегії. Значить, в цей проєкт пройшли п'ять людей, так мовити, команда «Екопатруль» молодіжного центру «Дім». В рамках, в рамках цього проєкту вони проводять різноманітні заходи екологічного напрямку. Ось, і сьогодні вони висаджували троянди, які надіслали, ну, згідно цього проєкту. Ось, потім планується ще а, у четвер і п'ятницю а, наші діти будуть проводити велику толоку, облаштовувати місце відпочинку, а, так називаємо Ростовська бесідка. Як на Ростов їхати, там є така бесідка.
Угу.
Ось, будуть проводити там толоку, прибирати місце, фарбувати, робити волейбольну площадку, місце для а, вогнища, а, мангал. Ось, фарбувати, облаштовувати, ну, в общем, робити дах. Так, фінансується це все саме в рамках цього проєкту. Надсилаються матеріали і все, ось троянди приїхали до нас у Ямпіль, і сьогодні ми їх висаджували в центрі селища.
Пішов у воду на підпитку. Вчора, сьомого липня о шістнадцятій двадцять до чергової частини відділу поліції номер один міста Глухів надійшло повідомлення про потопельника в річці Есмань. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. На місці правоохоронці з'ясували, що загиблому місцевому жителю шістдесят три роки. Попередньо вони встановили, що смерть наступила внаслідок утоплення. Також є відомості, що загиблий перебував у стані алкогольного сп'яніння.
На Сумщині представили нового керівника ОКАП «Суми облагроліс». Виконуючим обов'язки директора підприємства призначили Сергія Сезоненка.
восьмого червня двадцять четвертого року я підписав розпорядження, призначив виконуючого обов'язки генерального директора Сумиагроліс Сезоненка Сергія Анатолійовича. Він присутній. Людина фахова, закончив Харківський аграрний інститут, колосальний опит. На фракції «Слуга народу» його кандидатура підтримана. Підприємство должно працювати. Працювати на область, на військових, на перемогу.
Обіцяю всім своїм досвідом, практикою, знаннями та злагодженою роботою підприємств покращити фінансово-економічну ситуацію в області, підняти рівень роботи самих підприємств, покращити життя та, та добробут людей, які працюють в колективах цих, цих підприємств. Обіцяю своєчасно та сумлінно виконувати завдання, які покладає на нас держава та керівництво області. Тому ми сьогодні з вами стоїмо на одному з перших оборонних рубежів держави, який ми, ми повинні забезпечити усім необхідним та в терміни, що стосується нашого з вами профільного напрямку. Мені повних п'ятдесят один рік, двадцять сім із, із них, тобто більше половини, я пропрацював в лісовій галузі. Починав працювати з лісоруба, тобто вальником лісу працював. Стаж роботи директора у мене десять років в трьох лісгоспах. Куди б я не приходив, лісгоспи були збиткові. Через місяць, через два лісгоспи вже розквітали. На сьогоднішній день у нас задача одна – підняти підприємство з колін, от, бо є певні недоліки, є оперативна інформація у мене, це невиконання фінпланів або дуже слаба їх рентабельність, десь невиплати заробітних плат, кримінальні провадження. Наша задача з вами почати працювати з першого дня, з перших хвилин на державу і прибутково.
На жаль, на сьогоднішній день підприємство хворіє серйозними хворобами. Перше – це корупційна складова. Сьогодні у нас ведуться досудове слідство у справі стосовно керівників семи дочірніх агролісгосподарських підприємств «Сумиагроліс». Здійснили реалізацію лісопродукції за прямими договорами, чим спричинили збитки понад одинадцять мільйонів гривень. Незаконна вирубка дерев порід дуб, Та ясен. Я дуже дякую за прийняте рішення головою облради щодо керівництва. Я впевнений, що сьогодні підприємство буде оживати, економічно головне. В цьому ще є одна проблема, чому я й прийшов до вас. Стан війни. Військові звертаються відповідними заявками щодо забезпечення їх лісом. Підприємство не виконало замовлення. Оборонне замовлення. Звертаю увагу. Це виключно йде на території Сумської області щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це жахлива ситуація, коли ми кажемо, що все для фронту, все для перемоги, а наше підприємство не виконує. Впевнений, що ці задачі головні щодо оборонних задач, щодо економічних задач і боротьби з корупцією нове керівництво виконає.
У Шостці тривають роботи з благоустрою міста. Комунальники наводять лад у міському парку. У Марчихиній Буді без вікон та дахів залишилось більше двадцяти житлових будинків, приміщення школи, сільської ради, ФАПу та магазину. У п'ятницю вранці у селі пролунав потужний вибух. Детальніше про це у репортажі кореспондентів на межі.
п'ятого липня близько сьомої години сорока хвилин у селі Марчихіна Буда пролунав потужний вибух, який пошкодив більше двадцяти житлових будинків. Староста села Віра Баклан розповідає, що вибухова хвиля була настільки сильною, що вибила вікна та пошкодила дахи у довколишніх будівлях.
сьома сорок була повітряна тривога. І буквально пройшло хвилин п'ять, гром і розкати.
Взрыв такой, хата подпрыгнула. В общем, піднялася і опустилася. Я набираю свою технічку, бо ми постійно з нею на... Таня, що це було? Вона: вийди на вулицю і подивись. Я виходжу на вулицю, в центрі села курява стоїть. Страждало, значить, школа, повністю вікна повилітали, сільська рада повністю вікна, у амбулаторії, то есть у ФАПі теж окна пошкоджені, у дитячому садочку теж вікна пошкоджені, у магазині кришу.
Будинок Наталії Золотарьової за лічені метри від місця вибуху, а тому постраждав найбільше.
Під час вранішньої кави стався перший, я почула перший хлопок, вибух. Гром громом був хлопок, а потім дуже велике все здригнулося, будинок затрясся, криша піднялася і назад сіла. От бо сам будинок і всі господарські будинки, всі без даху. Даху взагалі нема. У всіх кімнатах повністю все зруйновано. У літній кухні зруйнована груба, відірвана стеля. У хатах одна кімната тільки вціліла, вся стеля потріскалася і відійшла від стін.
Будинок Тамари Бортмут також пошкоджений від вибуху. Жінка розповідає, у момент вибуху не була вдома, а в іншому кінці села була у дочки.
Пол восьмого я там с внуком сижу. Дочка на заработках, сижу с внуком. Молния як блимнула, и сразу такий грохот, я не поняла даже ничего. Мне ж дома не было, соседка звонит, каже, беги скорей до дому, хату разбила. Ой, я испугалась, бегом сюда. Прибегала, стекла у, хат, у доме полно, рамы, не то что стекла, рамы повылетали из, из вместе из окошками.
Валентина Манюкова говорить, що хоч вибух і пошкодив її будинок, виїжджати з прикордонного села не планує.
Взрыв був. Пошел он по крыше тут, ну, по крыше немножко, а то окна повыбивало. Там у дворе, вон булыжники, там у дворе такие вот булыжники валяются. А куда ехать? Куда выезжать? Уже старые, уже под семьдесят, так что уже выезжать некуда. Будем тут доживать. Что будет, то будет дальше.
І наостанок про погоду. дев'ятого липня на півночі Сумщини погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів по Цельсію.